Не бійся висоти, лети зі мною поруч, і серце відчини, коханню і вітрам, на волю відпусти, хто був з тобою вчора, тут тільки я і ти. Не бійся висоти, не бійся висоти. Народ, я вітаю вас в хорошому настрої, красиві, симпатичні, перспективні, творчі, унікальні. Ви прийшли сьогодні, щоб не боятися висоти. Саме головне, вам зараз стартанути з першого курсу, для того, щоб хороший був фініш, зоряний шлях, треба стартувати. Ви повинні собі придумати легенду. І діяти, діяти і діяти. Виходьте з зони комфорту. Я, наприклад, в постійному русі. От дивіться, в мене вже третій майстер-клас. Мені приємно заряджати вас, ви мене, щоб ви повірили в себе, ви знайшли свою фішку якусь в житті, любиму професію, любимого майстра, тому що ви вчитеся в тих, кого любите. Студент першого курсу. Красава, да? Це Чигоріна чотирнадцять, сімдесят п'ятий рік. Якщо п'ятдесят процентів я на парах був, це ідеально було. Я по секрету скажу, не на всі пари треба ходити. Ви беріть тільки ті пари, які вчителі вам подобаються, і те, де ви щось берете. Коли куратор групи мені на першому семестрі сказав, ким ви хочете, діти, стати? Я написав ректором Київського інституту культури. І ним став, і стою зараз перед вами. Життя легко не дається. Мене життя кидало дев'ять разів мордою в асфальт, а на десятий я став ректором. Я прийшов ректором вже в дев'яносто третьому році, розпочалось будівництво університету, цих ще корпусів не було.
Згідно рішення постанови Кабінету міністрів від одинадцятого листопада, створений Київський державний університет культури і мистецтв, з чим я вас і поздравляю.
Я зацікавлений, щоб ви максимально з майстрами курсів, з кураторами зустрічалися, тому що це емоції, це енергія, це передача знань. Ви повинні викладачів бачити очі в очі. Ви імідж, авторитет заробляєте з дитинства. І особливо перший курс. Від того, як ви стартанете, як ви створите свій імідж, як ви будете себе презентувати, як ви поставите себе у академічній групі, в студентському парламенті, в університеті, залежить майбутнє ваше. Так що потрібно рухатися вперед. Діяти, діяти і ще раз діяти. Подумайте про свій імідж, репутацію, авторитет разом з Михайлом Поплавським.
Юний Орел промчав просторами радіо і ТБ, а співаючий ректор із великою концертною програмою дотягнувся до усіх куточків країни. За п'ять років більше ста п'ятдесяти концертів. Та, звісно ж, важлива не кількість. Важливо те, що мало-помалу Інститут культури, як і його ректор, ставали відомими, близькими, своїми, жаданими.
Я хотів від імені Київського національного університету культури вітати молодь Львівщини!
Хто знає Поплавського, той знає, що він не задовольняється одним якимось проєктом. Так було і лишається дотепер.
Швидка не допоможе, бо вже приречений, схоже, я, я вже твій, любов моя. У ціль влучив він постріл, на мене гостриш, нігтики гострі, ти маєш і смак, і стиль. Ніч все нижче, край мій ближче, я приречений на любов твою. Я приречений на любов. Я на чорних очей безоднею, як тінь, як тінь, як тінь стою, як тінь, як тінь, як тінь стою.
Я хочу, щоб ви теж були всі приречені на любов.
Лідер і команда – це одне ціле. Без команди немає лідера, а лідер не може працювати без команди. Якщо команда не працює, міняють команду. Якщо лідер не працює, міняють лідера. Це команда, яку я виховав з першого курсу. Я був деканом, а вони студенти і студентки першого курсу. І з ста одна людина залишалася зі мною. Як я підбираю команду? сім П. Професіоналізм, патріотизм, порядність, потужна праця і преданість Поплавському. Інтуїція – це шлях до саморозвитку, інтуїція – це шлях до успіху. З нею треба відчувати, думати. Через інтуїцію ви дуже багато досягнете в своєму житті. Слухайте душу, серце і приймайте виважені правильні рішення. У мене суперінтуїція. Я на інтуїції побудував всю кар'єру. Так як я відчуваю, так внутрішній стан мій, я приймаю рішення. По-різному все було. Колись єврей один сказав: Михайло Михайлович, ви повинні на трасі відкрити ресторан там і так далі, і так далі. Я сказав, ви що? Я ректор столичного університету, це не моє. А він каже, ти дурак. І він заставив мене відкрити в честь покійного батька, ми відкрили батьківську хату. А потім воно стало розростатись. Ми повідкривали мережу, і на сьогоднішній день я не від університету залежу. Я залежу від свого бізнесу. Роялті в мене вісімнадцять мільйонів в рік іде. Я взагалі нічого не роблю, тільки авторські права, торгові знаки. Дуже багато грошей в світі, але менше ідей, чим грошей. Реалізуйте себе по максимуму, живіть на всі сто.
Відкрито київську реберню. Ресторан для справжніх гурманів. У меню класичні реберця на грилі, реберця у медово-гірчичному соусі та соусі барбекю, український борщ із реберцями молодої свинки, свіжина гаряча сковорідка. Різноманіттям та високою якістю славляться пивна та алкогольна карти. Затишна атмосфера ресторану додасть особливого шарму дружньому застіллю чи романтичному побаченню. Якщо ви віддаєте перевагу високій якості страв, ексклюзивному меню і справжньому українському сервісу, ресторан «Київська реберня» саме для вас.
Ви знаєте, світом править, я вже казав, гумор, спорт і секс. Гумор – це комунікації, спорт – це здоров'я, а секс – задоволення. Так що живіть по максимуму своє задоволення. Ваш Михайло Поплавський.
Дієта для схуднення від Поплавського. На сніданок один кекс, один секс. На обід один кекс, два секса. На вечерю один кекс, три секса. Якщо через тиждень не позбавитись п'яти кілограмів, з дієти треба вилучити всі кекси. Повірте в себе. От два слова. Повірте в себе, що ви можете більше, чим ви думаєте. Повірте в себе, що у вас генетика сильніша, чим ви думаєте. Повірте в те, що нічого нема неможливого, якщо ви будете сильно хотіти. Я вірю у вас і вірю, що у вас так і буде. Не бійтеся помилятися і не бійтеся бути смішним. Мене не цікавить, хто про мене що каже, хто про мене що думає. Головне, що я думаю про кожного із вас дуже добре. І сприймаю так і батьків, і друзів, і студентів. Сприймайте їх такі, які вони є. І ви будете себе хорошо почувати.
Забудь печаль, озирнись навколо, світ життя такий чудовий. Ти повіриш мені чи ні, я присвячую тобі пісні. Дивись навколо, все кружляє, чуєш, лине покохаю. Тобі жадана, я співатиму весь час. Відкине всі проблеми і миттю сум мине. Тебе благаю піснею, давай, поклич мене. І вірю я, напевно, з тобою недаремно. Будем разом цього дня, мила крихітко моя. За тобою, мила, полечу на крилах, доведу тобі, що наша зустріч з тобою – це дарунок життя. Ці слова відверті, поклик мого серця, хай живе кохання і приносить насолоду та палкі почуття.
У вас повинна енергія бути. Якщо ви не енергічна людина, якщо ви не будете бити в одну точку, не будете свою мету досягати, за вас ніхто не подумає. Ні Поплавський, ні батьки. За вас подумайте тільки ви. Будьте в міру егоїстами, будьте в міру агресивними, будьте оптимістами. На оптимістах тримається світ, песимісти – лише глядачі. А я думаю, хто поступив до нас, це оптимісти і режисери свого життя. Я дякую собі, що я з вами зустрівся. Я дякую те, що ви є. Будьте сміливими йти до тої мети, яку ви хочете. Просіть Господа Бога максимум, щоб отримати мінімум, і ви станете успішними, популярними і щасливими українцями. Спасибі.